Пропоную вам гру. Завірюха завіває, снігом землю засипає. Ти скажи мені, дитя, з чим до нас прийшла зима? А давайте поміркуємо, з чим прийшла до нас зима? Зі снігом. Добре, ще. З бурульками. Ще думаємо. З холодом. З морозами. З вітрами. А для дітей що принесла зима? Розваги зимові. Зі святами до нас вона прийшла. З ялинкою, а під ялинкою найочікуваніші подарунки. Молодці! До побачення!